Всім вітання, новий об'єкт. Хлопці теплоакумулятора замотали дуже добротно. Так дали тут утеплювача предостатньо. Е, така історія там. Я знімав коротеньке відео. Не знаю, яке виложиться перш. Просто нема часу монтувати, викладати. Тут стояв піролізний котелчик. І, ну, був там така гідрострілочка горизонтальна, цікава тут була схема. Я її не, не зафільмував, десь були фотографії, можливо, десь ми вставимо це відео. І за те, що був низька, ну, низька температура зворотки, хоча там, ну, кажуть, на подачу там давали більшу температуру, але ж ми розуміємо, коли е, тепла пора, там небагато треба тепла на опалення, тоді високі температури не дають, і він прогнив, і ми того котла ту частину десь вирізали, внизу варили, варили, заварили, накачали, він в іншому місці пішов. І вирішили поміняти на котел BORTSA. Котли BORTSA у нас черга велика, але так е, совпало, що один чоловік, е, ну, він забрав цього котла, але казав, в цьому році не буде ставити, ну, різні обставини, розуміє, який ми час зараз живемо. Тобто аж на наступний сезон мав ставитися новий котелчик. Кажу, поговори з цією людиною, можливо, він тобі позичить, а потім ми десь вже влітку, може буде можливість, ми зробимо цього котла. Ну і вже вирішили робити теплоакумулятором, для того, щоб не було знов тих самих проблем, щоб котло віддати нормальний режим і безпека, тому що світло постійно пропадає. Зараз ми приїхали, до речі, немає світла, ми бачимо, що тут темненько. Ну, ми хочемо розположитися, має десь вмикнути через, буквально через якусь годину, а може трошки більше. Отаке розположення котла, бачимо, в чому перевага нашого виходу вгору. Бачимо, димохід навіть не в, не в бік, а так так трошки взад, а можливо, ми, я так думаю, ми ще його під, під, е, сунемо сюди, е, підсунемо цього котла, і він ще трошки нам побільше місця з цієї сторони. Ну, закуплені запчасті. Не знаю, чи буде час знімати, як у нас воно буде. Одна з класичних котелень, така невеличка, але місця достатньо. Ну, там бачимо, десь був і газ колись. Багато що приходилося міняти в житті. Вихід на опалення двадцять п'ятою трубою поліпропиленовою. Це вже буде, ну, після триходового ми це саме труба залишиться, до чогось будемо бачити по, по місцю, бо тут треба сюди вставити ще теплоакумулятора, щоб трошки було на місце, то ми вже мусимо все одно ці труби перепаяти якось. Отака котельничка.
Один з варіантів. Кажу, в кожній котельні ми начебто повторюємося. І та сама схема, і вже на всі котли, ну, в більшості ми ставлюємо е, BORTSA. Хоча й інші котли ми ставимо час від часу. Але в основному приходиться ці ставити, потрошки люди переходять із, із інших на ці котли, як то кажуть, з відомих причин. І бачимо, десь розположення димохода цікаво. От людина мене запитує, а то обов'язково взад робити? Кажу, не обов'язково взад робити. І ще тут бачимо цікаво, тут е, димохід сто п'ятдесятий. Ну, трошки замало, але на практиці ми вже попробували, і він працює. Так, бачимо, підпорка зроблена. Е, трійник переходить на сто шістдесятий. Трійник сто шістдесятий. Не треба ніяких, не питай, чи треба сорок п'ять градусів, ніяких сорок п'ять градусів, не треба, щоб конденсат попадав в котел. А потім із сто шістдесятого перехід на сто вісімдесятий. Тобто звужується і звужується ще раз. Коли димохід звужується, це непогано. Ну, на все є межа, звичайно. Гірше, коли димохід розширюється. Хоча ми ставимо знову із сто вісімдесятого на двісті, теж працює добре. Трошки забагато тяги, ну там при старті він поки прогріється. Коліно мене запитують, чи брати дев'яносто, чи брати сорок п'ять. Коліно дев'яносто градусів, воно ну, не йде зразу на дев'яносто, бачимо, воно як два рази по сорок п'ять робиться. Всі виробники так роблять. Тобто дев'яносто коліно, ставимо на цей котел і все прекрасно працює. Ну, як працювати ми ще ж ми ж не бачимо, але в інших котельнях працює. Я впевнений, що тут також все буде добре. Але не можна і ніколи не можна цієї труби ставити напряму на котел і на вулицю, щоб сюди не попадав дощ, конденсат і так далі, тому подібне. Навіть ми бачимо тут, тут його щось є, щось є мокре. Напевно, трійник без окапника, це трошки недобре. Бачите, ну, котел не, не, не топився, а просто сніг на вулиці, дощ, і вже тут щось є. Ну і в нашій традиції зняти, щоб всі наші запчастинки, як вони виглядають. Так, все тут насипали насипом, але все дуже гарне. Кран Ітап, Made in Italy, повнопрохідний. Красота. Все красота. Фільтра Ітап. Дуже гарні, просто красота. Раніше ложили навіть газові, була затісна сіточка, це, це красота взагалі. Взагалі красота. Ну, все гарне. Ці крани Джакоміні. Ці краники Джакоміні. Триходові без упаковок, так. Герцовські каліси. З повітря Джакоміні. Регулятори Т чотири ми теж йдемо одним тим самим шляхом. Клапан пелюстковий.
Ну, цей клапан безіменний. Безіменний, це якийсь Китай. Трошки прохід йому завужений. Ну, такий масивний латунь. Хороша, якісна. Будемо щось робити, поки світла нема, будемо пакувати. Бак розширювальний італійський, хороший. Варем. Але те, що я казав, цей виробник не дозволяє ставити в різних положеннях, хоча ми приходиться інколи ставити. Інструкція тут намальована. І бачимо, намальована сама ця мембрана всередині, так? Груша. Отак, як він, ну, зроблений, як тут він є, в такому положенні, дозволяється, а в перевернутому положенні, ну, чи боком, чи якось по-іншому, вона буде хилитися і втертися в стінки, тому що тут немає кріплення, до, ну, до протилежної стінки немає ніякого кріплення. І так не рекомендується ставити. Але це тільки варем так. А інші там Аквасистем чи ще якісь інші ми ставили бачки, проблем немає в їх. Відключення йде не по графіку. Світло дали на одну годину. І знову відключили. Ми нічого не встигли зварити, тому що тут трошки підганяли, вирішили димохода ще трошки підрізати, щоб е, тут більш було місця, ну, щоб можна було котла змістити, бо тут теплоакумулятор вже на своєму місці, щоб більш було місця. І бачимо, коли ми туди змістили, ми котла трошки ще підсунули ближче до стіни, він ще туди пішов. Бачимо, як димохід не можна камери передати. Тобто він не в бік іде, а трошки якби по діагоналі більш дозаду. Це переваги виходу димохода вгорі. Тобто можна все крутити, багато дає переваг. Трошки ми тут запакували, трошки ми тут запакували, трошки ми там запакували. Ну і Влад складає ці вузли. Практично нічого не встигли зварити, там декілька тільки стиків зварили. І вимкнули світло. Одна година тільки світла була. Якби налаштувалися на роботу. Ну, отаке. Ну, у нас сьогодні такий режим включення світла. Одна година є світла, три немає. Одна є, три немає. Тобто у нас за день попало дві години із світлом. Решта без світла. Ми зробили все, що без світла. Потім трошки відпочивали. Зараз нічка. Вночі начебто поки ще є світло. Мусимо працювати вночі, тому що люди чекають. Зима, мороз. У нас мінусова температура. Бачимо, наш помічник в Інієві. Ну і, і щоб не порушити наші традиції, що ми сьогодні варимо? Знову у нас самурай, електроди, патон. Патон, оно двадцять один, не бачу, де написано. Ано двадцять один, три, а, так, тут пише, ано двадцять один, два мілі, е, три міліметра. Ну, вони давні вже, відсирівші, так вони є. Е, значить, що? Шов якісний, герметичний, але ну, не розпливається, так як ано тридцять шість, ано тридцять шість більш, більш пливуть і так трошки гарніше лягають. Шви такі добротні, якісні, тільки не такі, не так розпливаються, трошки так би вони виглядають не так. Ну, непогано, думаю. Головне, що герметичність. Будемо працювати вночі, тому що така ситуація у нас в Україні. На годиннику половина четвертого, не знаю, ночі чи ранку. Зроблено багато за ніч. Вдень знову не буде світла. Попередили, ми вирішили залити в теплоакумулятор воду. Получається, підпіточка таким шляхом іде. Тут у нас е, труба йде до розширеного бака. Там два баки ми зразу з'єднали. Той, що був. І в ту трубу підпіточка, розширений бак запит, е, під'єднаний. Ну, як завжди ми робимо з саме холодної точки перед насосом. Оце вхід наш насос через трійничок, а це звороточка з опалення. Кран, той, що йде в котел, закритий. Тут кран закритий, в котел вода не йде. Ну, в котлові ми бачимо, що труби немає подачі. В опалення вода, крани закриті, не йде. Нам треба ще з'єднати подачу на опалення. Класично робимо ми і байпас, і цю подачу з'єднати. Це вже залишаємо на потім. Дивимося, яка у нас температура в приміщенні. Приблизно плюс два, плюс три градуси. Там, де вже вода є, десь градусів сім. Тобто в приміщенні холодніше, ніж вода із, із скважини. Тут лежать на підвіконні термометри взагалі майже нуль. Ось така температура, тому що приміщення не опалювалося, котел потік і не було чим опалювати.
А наступний день у нас приїхали, спіли зробити, ну, включили в день світло, спіли ми проварити один шов. Хвилин пройшло біля двадцяти і вимкнули знову світло. І те робимо, що воно без світла, робимо проводку. Напевно, прийдеться знову нам їхати додому, а вночі приїжджати доробляти. Проводочка, термостат по температурі води. До речі, тут так утеплили, що воно все підутеплює. Бачимо, як кран ходить. Так треба утепляти теплоакумулятори. Де там муфта, різьба. По температурі води буде вимикати він, коли захолоне вода в теплоакумулятор, щоб не гонив насосне опалення. Оцей зайве не гонив холодний теплоносій. Прийомник від кімнатного програматора. Тут ще буде стояти термостат по температурі димохода. Зараз ми під'єднаємо. Проводка одножильна, лудити не обов'язково. Треба буде десь купити нуль сімдесят п'ять, бо це розеточки все поробили, поки немає світла. І більше ми нічого не можемо зробити. Залишилося нас буквально на три години праці, але не можемо зробити. Труба на заборну систему треба металом. Труба на байпас, на мале коло. Ну, до речі, насос вже ми, хто слідкує за нашим каналом, оцей котловий підміст вже ми робимо третій раз так. Раз ми вийшли на такий спосіб. На такий спосіб, коли дуже чисто тут. Тут чистота, ну, сантиметрів, не знаю, там сорок може буде, може не буде. Тут так сантиметрів може тридцять від з цієї точки до тої точки. І вже ми третю котельню, коли тісно, коли нема місця, таким способом робимо. І доступно виходить, до котла дійти, і місце не займає. Хороший, хороший компактний спосіб. Ну і труба подачі у нас не з'єднана. Тут ми зняли, американочки вже все, все там зроблено, вихід тройнички. Зараз вони просто зняти. Ну, така у нас ситуація. Не знаю, як буде далі. Нема у нас генератора, <clears throat> нема у нас інвертора ніякого, щоб від акумулятора зробити. Оце, от, до речі, такі, оце буде в цій коробочці стояти. Термостат по димоходу.
Влад вирішив час зекономити. Різ робить пілочкою. Я думаю, що змісту немає, в тому що все одно стане, треба чекати світла варити ножовочкою. Якби що можна було зварити без світла. Вже пройшло декілька діб, не можемо ми доробити нашу котельню, їдемо знову додому. Стало цієї ночі світло, не було. Ну, без малого дві доби не було світла. Запустили атомні станції, сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ну, буквально годину ми попрацювали. На вулиці десь приблизно мінус п'ять, така гарненька погода, гарненька природа. А працювати не можна. Може, вночі включать, будемо працювати знову вночі. Небагато роботи, а зробити не можна. Отаке у нас Полісся, така природа. Все гарно. Єдине, що Білорусія під боком. Близенько. Перша година ночі з'явилося світло. Їдемо робити котельню, комендантський час. Якби не зовсім правильно. День не можна зробити, хоча появлялося вдень, але ні, ну, нема графіків, нічого. За тиждень якось там треба доробити ту котельню. Вже ми не знаю, скільки разів їздили. Така у нас ситуація. Дякуючи так званим братям в лапках слав'янам. П'ята година ранку. Останній шов зроблений. Вода залита. Тиск у системі є. І будемо робити запуск. Отак нам приходиться працювати. Зараз трошки спробуємо зняти огляд котельні. Все як завжди, все стандартно. Трошки місця тут захопити. Котел, подача, півтора дюйма, трійничок, забор на мале коло на підігрів котла.
Кран Джакоміні, фільтр Герцкаліс проти стрілок Д Н тридцять два. Насос, ну той, що був тут в цій системі. Кран, термометр. Показуватиме вхід температуру води в котел. Труба вихід з теплоакумулятора. Кран півтора дюйма, американочка, зворотній клапан пелюстковий, вхід котел, кран для зливу з котлового контуру, забір води з теплоакумулятора. Так організовано відвід в самій холодній точці для розширеного бака. Розширений бак у нас тут стоїть. І заодно під'єднали ми того, що був, не знаю, який його там стан. Зайвий не буде. Іде із теплоакумулятора і звороточки системи опалення. Звороточка системи опалення іде так само з триходового клапана Каліса. Тут йде все по стрілочках. Підміс в цьому трійничкові. Трійничок теж був в цій системі. Ну і насос був, цей також. І забор на, на опалення. Вгорі із теплоакумулятора тою самою трубою зроблений. І вхід з котла той самою трубою, зворотній клапан. Також зворотній клапан із системи опалення. Термометр системи опалення. В кімнаті програматор, термостат по димогазах. Ще до запуска ремонт невеликий зразу на ходу. Використовували крани ті, що були. Господар попросив використати по максимуму. Каже, служили, добрі були. БУ кран, кран БУ, кран БУ з американкою. І оцей красавчик. Цей красавчик. Ну, кран якісний був. Якісний, все нормально. Потік на цьому стикові. Потік тут. Попробуємо підтягувати. Підтягнули, він ще більше потік. Ну, є у нас запасні крани. Поставили нового. Трошечки по, по розмірах він від, відрізняється, тому приходиться цю трубу ще переробити. Зараз все переробить, все буде добре. Ну і зробили ми запуск нашого котла. Вже на вулиці майже ранок.
Все добре горить. сто п'ятдесят димоход, ну такого запасу тяги вже немає. вісімдесят градусів майже. На звороточці нас приблизно п'ятдесят два. Насос, як завжди, шістка. Третє положення. Такий спокійний режим роботи його. Ще дрова. Ну, отак він. Бачимо, що дрова такі, а бачите, можна рукою брати, ще вони не, не добре не вгорілися. Так, чики просихають, вгоряються. Хоча вже трошки часу пройшло, не знаю, скільки не, не, не засікали ми на годинник. Але він, ну, не сильно швидко горів, бо дрова такі, вони, не сказати, що вони сирі, але вологі, можна сказати так. Вони на ходу разом досихають. Ну, немає, тут вже по системі продивилися. Починає воно давати сюди ще. Термометр на ще не, не дійшло, але термометр там все одно трошки є проміжок води зверху. Отака історія нашої котельні. Є запитання, пишіть, дзвоніть, як то кажуть. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.